Чи було таке, що якийсь випадок в твоїй, в твоїй практиці найбільше запам'ятався тобі? От якийсь такий, не знаю, випадок.
Та всі випадки цікаві.
<laughs> Всі по-своєму цікаві, так?
<laughs> Ну, да, да. Ну, різні там дитячі, можливо, був такий випадок, е, хлопчикові поставили брекети, і він такий вийшов до мами і каже: "Мама, тепер я робот". <laughs> Ну, типу, ну, коротше, всякі такі приколи.
З дітьми, я думаю, найбільше м, приколів таких є, бо діти буває щось як скажуть.
Да, да, да. Да, ну, дуже класно, коли вони бояться, наприклад, сідати. Я завжди розказую, що я самий добрий лікар, я нічого не буду трогати там <laughs> тобі, просто подивлюся і все. Ну, а потім вже вони класно до тебе.
Як вони вірять, довіряють.
Да, да, коли вони потім не бояться, приходять, і для них, ну, взагалі свято. А коли ти ще в кінці їм щось подаруєш, якусь там іграшку чи наклейку, чи щось там, то взагалі ти самий любимий доктор <laughs> і все.
А дорослим можна на наклейку <laughs> подарунок отримати, чи, чи тільки дітям?
Можна, можна. Ну, тільки дітям практикується, да?
Там хлопчик, якому, не знаю, там хлопчик там сорок років. <laughs>
Наклеєчку. На телефончик.
Щоб, щоб не, це, щоб не плакав, не засмучувався.
Да, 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 на лоб, <laughs> щоб не плакав.